А ви колись ловили себе на думці, що, можливо, я чимось не тим займаюся, можливо, десь у цьому світі є моє покликання, а я його все ніяк не віднаходжу? І оте відчуття, коли робота тебе постійно дратує, коли ти вже не бачиш сенсу в тому, чим ти займаєшся, життя твоє проходить в апатії, і найгірше те, що ти не розумієш, що далі. А навколо в усіх соцмережах, як назло, трублять: ти досі не заробила свій мільярд, ти досі працюєш на дядю, ну все має бути в легкості, купи ще один курс і в тебе точно все вийде, а в тебе все ніяк нічого не виходить. Я була у такій ситуації, коли ти почуваєш якусь безвихідь, і власне тому я і знімаю це відео. Мої пошуки тривали кілька років, аж поки я не знайшла для себе відповіді на мої питання. І в цьому відео я хотіла би з вами поділитися тим, що мені допомогло зрозуміти, якою ж є ідеальна професія для мене, яке моє покликання і чи, власне, існує воно насправді. В кінці відео я з вами поділюся тестом, який вам допоможе зрозуміти ваші кар'єрні можливості, і розкажу вам, як ним користуватися правильно, тому обов'язково додивіться до кінця і слухайте уважно. А поки я вам розкажу про свій шлях від зневіри до розуміння того, а чим же мені займатися, яка є справа мого життя. З 2013 до 2018 року я працюю в ІТ, в маркетингу. У мене порівняно спокійна атмосфера на роботі, є кар'єрне зростання, я маю зарплатню в доларах, але постійно мене щось підгризає, щось мені не подобається. А чи це те, що я хочу робити по життю? Я не знаю. Мене мучить питання, чи є покликання, чому я досі не знайшла це покликання, де воно? Оскільки я не знаю, чим же я хочу займатися, я починаю пробувати просто всі справи підряд. Це і макіяж, і брови, фуд-фотографія, портретна фотографія, я веду блог. Я не буду вам перечисляти всі свої справи, які я спробувала, тому що, мабуть, цього відео не вистачить і ви знудитесь все це слухати. І той момент, коли я розумію, а все насправді не так просто, як я уявляла собі від самого початку. У мене повне розчарування, адже що б я не починала робити, в усіх справах наступає той момент, коли я розумію, це знову не моє, я не хочу це робити, я знову не знайшла. І моя віра в те, що мені вдасться віднайти щось, що мені подобається, все більше і більше згасає. До речі, напишіть, чи бувало у вас таке і які справи ви пробували робити по життю. Аж тут стається переломний момент. Я знаходжу одну книжку, другу, третю і просто читаю їх залпом. Завдяки цій літературі я починаю розуміти, а які ж помилки я допустила при тому, коли шукала ось ці свої покликання. І зараз я з вами поділюся цими своїми помилками і розкажу, як їх виправити. Першою моєю помилкою було те, що я не врахувала свої сильні та слабкі сторони. Я себе досить погано знала. Мені здавалося, що треба пробувати просто те, що перспективне, що мені здавалося подобається, або, можливо, я побачила чийсь стрімкий кар'єрний шлях, і я подумала, що ну раз в цієї людини вийшло, то, мабуть, і в мене вийде.
Ви ж пам'ятаєте, в кінці цього відео я вам дам тест, який вам допоможе визначити свої сильні та слабкі сторони. Але ви можете визначити свої сильні і слабкі сторони навіть без тесту. Спробуйте записати їх для себе на листочку, виділіть для цього час. Також ви можете звернутися до ваших друзів, знайомих, батьків, близьких людей, які вас добре знають. Просто запитайте в них, а чому б ти до мене звернувся? Що я роблю класно? Що я міг би тобі допомогти вирішити? Коли ви шукаєте справу свого життя, я раджу вам орієнтуватися на свої сильні та слабкі сторони, враховувати це, а не орієнтуватися на ілюзії, як це робила я. Для мене формула ідеальної роботи – це ви робите те, що вам подобається, те, що вам добре вдається, і в ідеалі, коли є люди, яким ви закриваєте якусь потребу, і вони вам готові за це платити гроші. До речі, подобається вам тоді, коли у вас вдається це робити. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Моєю другою помилкою було опиратися на свої спогади з дитинства. Дуже часто кар'єрні коучі кажуть: не знаєш, чим ти хочеш займатися? То спробуй згадати, що ти робила в дитинстві, а що ж тобі там подобалося в тому дитинстві. Але зараз я розумію, що ця відповідь не завжди є правильною, не завжди є помічною, тому що, по-перше, нам мозок може трошки псувати наші спогади, трошки щось прикрашати, трошки щось додавати, і не обов'язково те, що ви хотіли в дитинстві, вам насправді подобається і підходить. Може бути декілька варіантів. Я, наприклад, в дитинстві хотіла бути перекладачкою, хотіла бути письменницею, зверніть увагу, обов'язково англомовною, я хотіла писати якісь бестселери, романи. Також іноді я хотіла бути стоматологом, а іноді хірургом. То, власне, ким? І як це все поєднати? Подумайте, якщо ви все-таки у дорослому віці не стали тим, ким хотіли в дитинстві, то, можливо, ви не дуже цього і хотіли. Навіть якщо вам перешкоджали батьки, уявімо, вони вам перешкоджали, то, скоріше за все, вам вже зараз скільки років, що ви б могли виправити цю ситуацію, ви б могли перевчитися, довчитися, але чомусь ви цього не зробили. Подумайте, чому. Можливо, у вас просто немає і ніколи не було відповідних навичок, схильностей, а то просто були якісь дитячі фантазії. Третьою моєю помилкою було порівняння себе з іншими людьми. Я думаю, що ви з таким стикалися, особливо якщо ви сидите в соцмережах, це прям дуже поширена штука на сьогодні. Я не враховувала, коли я думала про свої кар'єрні можливості, того факту, що інші люди, на яких я рівняюся, вони просто могли народитися з іншими схильностями. Це, знаєте, як народжується одна людина, в неї є більша схильність до депресії, а інша людина з меншою схильністю до депресії. Це закладено генетично, і повпливати якось на цю схильність досить важко. Так само ми народжуємося, і в когось протягом життя буде вищий рівень IQ, в когось нижчий, і це нормально, що не всі можуть стати Ілоном Маском, Мішель Обамою чи ще кимось знаменитим. Це потрібно просто прийняти. Якщо ми будемо постійно рівнятися на інших людей у соцмережах, ми будемо все більше і більше розчаровуватися. Але врахуйте хоча б той факт, що ви часто не знаєте, які вихідні дані в цієї людини, ви не знаєте, чи вона зараз на середині шляху, чи це її пік, А ви, скоріше всього, на початку шляху, але ви вже прирівнюєте себе до цієї людини, яка вже всередині чи на піку. У вас є свій шлях, у вас буде свій розвиток, тому не орієнтуйтесь на чийсь шлях аж занадто сильно. Ви можете надихатися, але все-таки майте на увазі всі ті фактори, які я вам згадала раніше. Якщо вам подобається те, що я вам зараз розповідаю, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, це мені дуже допоможе поширювати мій контент краще. Моєю четвертою помилкою було впадання у крайнощі. От знаєте, той момент, коли я втомилася, і я хочу кинути цю роботу нафіг. Але я дуже радикально до цього всього відношусь. Я не розкладаю по поличках. Можливо, мені подобається ця робота, але не подобається в ній те, що я працюю з 9 до 18, або, може, мені не подобається мій колектив, то, можливо, не варто міняти всю сферу одразу. Я вам наведу приклад мій життєвий. Я працювала в ІТ на позиції контент-райтерки, я створювала статті на блог, якісь різноманітні банери, реклами. І в якийсь момент в мене з'явилася на роботі задача писати пости для соцмереж. Мені це дуже не подобалось, мене прям виснажувало, мене прямо фізично від цього нудило. І замість того, щоб кинути цю роботу, бо, зізнаюся, в мене були такі думки, я вирішила, а чому би не звернутися до менеджера, бо робота мені подобається, мені не подобається лише ця задача. І я попросила менеджерки, щоб з мене цю задачу зняли. І вуаля, мені знову подобається моя робота. Також, коли мені не подобалося працювати з 9 до 18, я зрозуміла, що мені потрібно шукати щось більш гнучке, де я зможу вставати, наприклад, о 10 годині і починати свою роботу пізніше, також де я зможу виходити в день з дому, потім приходити ще допрацьовувати, ну або, власне, я можу спробувати фріланс, а не зовсім кидати сферу і сьогодні я айтішниця, а завтра я психолог, бо колись там в дитинстві я хотіла бути психологом. Може бути безліч варіантів, якщо ви вчителька в школі і ви задовбалися, можливо, вам просто не підходить такий формат роботи, можливо, вам треба працювати з іншою віковою групою, можливо, у вас є такі схильності, де ви зможете відкрити свою школу, можливо, вам треба бути репетиторкою, найнятися в якусь приватну школу, тобто варіанти у вас є. Моя п'ята помилка – це віра в те, що все має бути в легкості. Я думаю, в соцмережах ви могли багато разів зустрічати ось ці всі наративи про те, що якщо у тебе не в легкості, значить ти робиш щось неправильно. Тобі треба терміново заплатити за ще один курс, і потім ти знайдеш свою справу і будеш працювати в легкості. Але в реальності все не зовсім так. Я не кажу, що треба пахати як віл і щоб все було складно, але у вас може бути так, що на початку ви зацікавилися справою, вам легко, але в якийсь момент ви дійшли до нових складнощів, і вам вже зовсім нелегко, і вам треба якось перейти ось цей поріг для того, щоб здобути нові навички, для того, щоб Покращитися в цій справі, і вам знову стане легше. Але не факт, що вам постійно буде легко. Знову можуть бути нові виклики, і в цих викликах, власне, і є весь наш потенційний розвиток. І є така теорія про 10 тисяч годин, що для того, щоб стати успішним в якійсь справі, потрібно напрацювати 10 тисяч годин, і тоді ти, відповідно, станеш крутим спеціалістом, і тобі вже буде набагато легше, тобі платитимуть нормальні гроші, тому що ти, власне, шариш те, що ти робиш. До речі, що ви думаєте на цю тему? Чи треба проходити 10 тисяч годин, щоб зрозуміти, що ця справа тобі підходить, чи все-таки це забагато і можна вже там на перших тижнях зрозуміти, твоє це чи не твоє? Моя думка, що не потрібно здаватися вже одразу з перших тижнів чи навіть місяців, потрібно все-таки подолати оці труднощі. Це от перші труднощі – це той момент, де більшість людей кидає цю справу і переключається на іншу. А ви спробуйте не покинути і подивитися через півроку чи через рік, як сильно ви виростете. Ну що ж, я обіцяла вам тест, який допоможе вам зрозуміти ваші сильні та слабкі сторони, проаналізувати ваші кар'єрні можливості. І якраз ми прийшли вже до цієї частини. Цей тест називається 16 personalities. Я додам вам посилання внизу, переходьте. Я вам дуже раджу проходити цей тест англійською, якщо ви знаєте англійську, тому що це буде максимально повно, буде мова оригіналу, ви зможете зрозуміти про себе краще. Але якщо ви не знаєте англійську, пробуйте, звісно, українською, це буде переклад, він неофіційний, але все ж я думаю, що це все рівно краще, ніж нічого. Коли я вам дала посилання, не спішіть прямо одразу зараз вимикати це відео і бігти робити тест, тому що я хочу поділитися ще своїм лайфхаком. Я насправді про цей тест знаю дуже давно, і я його ще проходила років 5 і більше тому, і я робила з ним певні помилки. Просто-напросто я нечесно відповідала, хоча мені тоді здавалося, що це максимально правильна відповідь. У тесті вам дається твердження, де ви маєте відповісти, чи ви погоджуєтеся, чи не погоджуєтеся. І от мені в певних моментах здавалося, що це про мене, але згодом я розумію, що я неправильно давала цю відповідь. Як в мене вдалося все-таки правильніше і чесніше відповідати про себе? От зараз я проходила цей тест, і я підключила в роботу чат GPT. Я з ним багато спілкуюся, тому він, власне, володіє великою кількістю інформації про мене, і я в нього попросила, що я тобі читаю твердження, ти скажи, ти погоджуєшся, що це твердження про мене, чи не погоджуєшся. І плюс скажи мені, на чому ти базуєшся. І от було таке твердження, в якому сказано ось таке. Тобі досить легко спілкуватися з людьми, ти легко розкриваєшся, можеш заводити друзів. І мені б здавалося, що ну так, я погоджуюсь. Але коли я сказала про це чату GPT, він мені навів декілька про мене фактів, про що я йому раніше розповідала, і виходить, що то не зовсім про мене. Тому ось так, іноді ми думаємо про себе так, а воно насправді трохи по-іншому. Якщо ви не дуже багато з чатом спілкуєтесь і він про вас знає мало інформації, ви можете в нього просити, щоб він вам на ці питання наводив якісь приклади. І все-таки приділяйте кожному питанню достатню кількість часу, тому що ви маєте бути зацікавлені в тому, аби максимально Цей тест пройти правдиво, бо від цього залежить результат, який ви отримаєте. Ну або ви замість чату можете залучити когось з ваших рідних, близьких, і вам вони більш чесно допоможуть відповідати на всі ці питання тесту. За результатами тесту «Я стратег», коли я прочитала всі характеристики про мене, я зрозуміла, що опис прям дуже про мене. Я вас попрошу поділитися у коментарях, хто ви. Там може бути стратег, аналітик, мислитель і ще багато інших назв. Поділіться і скажіть, ким ви працюєте і чи відповідає опис дійсності. Пройшовши певний шлях у своїй кар'єрі, прочитавши безліч різноманітних книжок на цю тему і, власне, загалом з мого досвіду, я вважаю, що насправді покликання як такого його взагалі не існує. У вас є певний набір навичок, які ви розширюєте, нашаровуєте, і, власне, з цими навичками ви можете пробувати різноманітні професії протягом свого життя. Це не обов'язково має бути щось одне. І от той момент, коли я зрозуміла, що професія може змінюватися протягом життя, і це нормально, мені це так полегшило мої страждання, тому що я навчалася на вчительку та на перекладачку, але зараз я взагалі працюю в маркетингу в ІТ, я створюю контент англомовний, і це кардинально різниця від того, що робить вчителька. Але я – це далі я, я – це мої навички. І мені стає менш страшно, що якщо зараз з цій професії в мене, можливо, станеться якесь вигорання, можливо, зміняться обставини у світі, і мені потрібно буде шукати щось інше. Я вже розумію, що в мене є мої навички. Я не визначаю себе як тільки суворо вчителька, яка не знайшла своє покликання. Я намагаюся дивитись на всю цю ситуацію ширше, об'ємніше, і мені так легше живеться. Мій основний point. Коли ви обираєте професію, орієнтуйтеся на свої навички. Ще один важливий інсайт, що я зрозуміла для себе, це те, що робота може просто добре оплачуватися, плюс-мінус вас не дратувати, але при цьому не обов'язково, щоб це була прям супер справа вашого життя, тому що натхнення і ресурс можна черпати з інших речей, наприклад, зі свого хобі. Ви можете ходити на свою не супер улюблену роботу, просто ставитись до неї як до роботи, а не як до всього вашого життя, а після роботи займатися улюбленою справою, яка, хто знає, можливо, з часом переросте у щось більш серйозне, і ви також будете заробляти на цьому гроші. Хоча це не обов'язково, це може бути просто чисте задоволення. Ми часто шукаємо якесь покликання, пробуємо віднайти якийсь ідеальний сценарій нашого життя, але насправді життя так не працює. Ваш шлях буде складатися з багатьох спроб, помилок, корекцій. І це нормально, бо це і є те життя. І якщо ви зараз не впевнені, що ваша справа – це ось те саме, від чого у вас горять очі, це не означає, що ви не на своєму місці. Адже всі ті помилки, які ви робите, всі ті справи, які ви пробуєте, це і формує, власне, вашу професію і ваш досвід. Якщо ви здобули певні свої навички, Це не означає, що ви завтра, як будете змінювати професію, ви матимете про них забути. Ні, вони залишаються з вами. Ви будете просто додавати якісь додаткові навички. І вам буде легше, можливо, навіть змінити сферу, якщо це буде потрібно. Так, оці всі помилки, їх саме так потрібно сприймати. І замість того, щоб чекати якийсь знак згори, що ось воно нарешті те ж саме, що б я хотіла робити, просто почніть діяти з тим, що у вас вже є зараз. Це ваші сильні сторони, ваші навички, ваша цікавість. Вчіться мислити ширше, що те, ким ви є сьогодні, ваша професія, вона вас не визначає. Ви – це набагато більше.